Тепер треба обов'язково промокнути поверхню м'яса від маринаду. Якщо шматочок буде вологим, то не зможе підрум'янитись як слід, коли ми будемо його смажити. Тож паперовим рушничком протираємо з усіх боків. Тоді ви точно отримаєте красиву рум'яну скоринку. Що ж, починаємо смажити. Будемо робити це на середньому або навіть слабкому вогні. Додаємо трохи олії і викладаємо м'ясо на ще холодну пательню. А тепер дуже важливий момент. М'ясо треба смажити досить довго, приблизно 15-20 хвилин. Обережно перевертаючи, підрум'янюємо свининку з усіх боків. Якщо смажити такий шматочок на сильному вогні, то зовні м'ясо може підгоріти, а всередині все ще залишатися сирим. Тому набираємось терпіння і повільно обсмажуємо свинину на слабкому вогні 15-20 хвилин.